Всім привіт! Є в мене на каналі такий проект самокат. Спочатку я зробив з велосипеда самокат, потім ми поставили сюди двигун від бензопили. Були тут деякі зміни, міняли зірочки. Це найбільша зірка, яку вдалося знайти. Ціле літо він відкатався. Проблема, що тут гріється щеплення, коли рушаєш. Тому що колесо велике, потрібно там ногою відпихнутися і тоді їхати. Ми вирішили поставити сюди менше колесо. Поїхали на металолом, щоб знайти колесо. Саме колесо мені не продали, кажуть, бери повністю велосипед. Купив я ось такий велосипед на металоломі. Зараз знімаємо заднє колесо і разом купив нову камеру і покришку, щоб замінити. Зараз будемо ставити сюди назад колесо меншого діаметру. Зняли ми колесо з велосипеда, я його накачав, бачу, камера тут повітря тримає, можливо, і не варто було б купляти камеру. Ну, покришку треба міняти, тому що ось тут видно є такі тріщини. Колесо буде стояти ось тут. Ззаді буде таке маленьке, спереді залишиться велике. Зараз нам потрібно буде відрізати ось ці кріплення і переварити їх нижче. Ось так. Двигун теж буде стояти нижче. Зняв двигун, колесо, відрізав кріплення. Вони були ось тут приварені. Зараз на прихватках поставив їх нижче. Поки що так подивитися, як воно виходить. Ось такий вигляд має самокат. Дивлюсь, щоб ось ця площина у нас була рівно, щоб не було ні вище, ні нижче. Сама зірочка, вона такого самого діаметру, як обід в колесі. Ось можна подивитися. Колеса стоять рівно. Думаю, можна брати, все приварювати і думати, як поставити двигун. Поставив я все на місце. Тут такий безлад, валяється інструмент, тому що спішив е, поваритися до того, як у нас вимкнуть світло. Закріпив двигун ось так, він тут стояв вище. І ще додатково ось приварив такий прутик. Це для жорсткості цієї конструкції. Зараз ми спробуємо виїхати і прокататися на ньому. Подивимося, чи змінилося щось. Я думаю, що по-любому Тяга має бути краща. І що, краще стало?
Краще, але він починає заглухати посеред дороги. І ще,
Може, треба карбюратор глянути.
ще страшно їздити, бо так руки вібрують, що капець.
Ну, дорога мокра, а на бруківці незручно. Ну, тяне лучше.
Ну, раніше він так не тягнув.
Проїхалися ми тільки що на цьому самокаті. Навіть я спробував прокататися, мене теж тяне. Менше колесо нам дало більшу тягу. Я думаю, якщо буде краща погода, ми ще обов'язково десь покатаємося і більше його протестуємо. Ось таке відео. Кому воно сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.